Що таке чотки і як на них молитися? Це не є те саме, що вервиця, навіть якщо вони візуально схожі, так хоч є ніби вервиці по стилю як чотки, але все ж таки самі чотки – це є зовсім окремий тип молитви, це зовсім інше, ніж вервиця. Навіть такі малесенькі бувають на руку, які, я думаю, часто бачили у практикуючих християн, особливо у молоді. Що таке чотки? Це плетена така лічильниця, яка служить для підрахунку молитви. Саме слово походить від церковнослов'янського читка, тобто рахувати чи лічити. Я поділив сучасні чотки на два типи. Наручні, ось такі, які носять як браслет на руці, ось так це виглядає, і шнурком, які також можна інколи намотати на руку, так деколи носять, або просто носять в кишені чи в сумці, в торбинці. Ті, що на руці як браслет, мають 33 зернятка. Так, це символ земних років, прожитих Ісусом. Також ця цифра допомагає молитися класичну сотню в чотках. Тобто 33 плюс 33 плюс 33 дорівнює 99, і додаємо ще один, виходить 100 разів. Тому для повсякденного використання чотки на 33 будуть дуже добрим варіантом, що можна було розділити молитву, наприклад, там 3 рази в день. Там зранку 33 рази, ввечері 33 рази і в обід там 33 рази. І плюс ще один раз якось ми собі додаємо. Великі чотки бувають також різними. Є на 50, та як ця, що схожа до вервиці, і також є, наприклад, на 100, може бути і на 150. Для зручності вони розділені такими гудзичками, зернятками чи іншими декоративними елементами, вони можуть бути дерев'яними, металевими. Також зверніть увагу, що християнські чотки обов'язково завершують хрестиком і деколи таким кутасиком для краси. В цьому, наприклад, такого немає. В цьому моменті нагадаю про підписку на канал і про коментар під відео. Так ви підтримаєте мій канал. Ви також можете цей ролик надіслати другу чи подрузі, з яким хочете помолитися на чотках разом. Навіщо взагалі потрібні чотки? Ну, найперше для того, щоб рахувати і не збитися в молитві. По-друге, це річ, яка своїм виглядом нагадує нам про молитву. От собі уявіть, що у вас чотки на руках весь день, ви бачите їх, і ви собі пригадуєте, о, я хочу помолитися. Там в автобусі їду, чи просто йду по дорозі на пари, чи на роботу. Також чотки допомагають у спільній молитві, коли я хочу з кимось помолитися, щоб ми разом десь слідували молитві і разом завершили, так? Були в одному темпі і в підрахунку. У християнстві чотки беруть свій початок ще з IV століття, відколи з'явилися монастирі та чернече життя. Монахи у різний спосіб пробували рахувати свою молитву. Перекладали камінці з торбинки в торбинку, набирали їх на шнурок, плели вузлики, ну і так далі. Так вони старалися тривати весь день у молитві, дотримуючись слів апостола Павла про безперервну молитву. Яку молитву ми молимося на чотках? Традиційно це є Ісусова молитва, одна з найдавніших християнських молитов, яка звучить так: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ну або нас грішних, якщо молимося разом.
Так, це все. Це дуже просто. І так на кожному зернятку. Думаю, що ви звернули увагу, що ця молитва несе такий покаяльний характер. Але також ця молитва є дуже давньою, та її ми відчитуємо в найпопулярнішому, ну і найдавнішому символі християнства – риба. Так, думаю, ви бачили часто його в різних логотипах християнських, чи на авто їх наклеюють, чи багато-багато де інше, навіть в мене тут ззаді. Цей символ використовують від самих початків не тому, що Ісус годував людей рибою і помножив її, не тому, що сам їв рибу, і не тому, що допоміг Петрові піймати її. Саме це слово є монограмою, акронімом з грецькій мові. З греки риба читається як іхтіс. Кожна з букв розшифровується і має своє значення. Ісус, Христос, Теу, Гію, Сотер. Зразу вибачаю за мою грецьку. Перекладається це як Ісус Христос, Божий Син Спаситель. Хіба не схоже з Ісусовою молитвою? Багато богословів вважають, що саме цей символ є зародженням сучасної Ісусової молитви, яку ми молимося на чотках. Є також інші способи молитися на чотках, але сьогодні розповідаю вам про найбільш поширений. На завершення порекомендую вам книгу для читання, яка допоможе вам краще заглибитися у красу Ісусової молитви, щирі розповіді прочанина своєму духовному отцеві. Так називається книга, де прочанин, простий селянин, мандруючи нескінченними дорогами, заїздами та путівцями Святої Русі, дошукується відповіді на запитання, як виконати заохоту святого апостола Павла молитися без перестанку. Ну і, звісно, знаходить цю відповідь в Ісусовій молитві. В книзі, насправді, це все дуже гарно і дуже цікаво розписано, така дуже цікава оповідь, тому рекомендую для читання. Напишіть в коментарях, чи ви молитесь на чотках, чи, можливо, їх маєте, але тепер будете молитися, бо не знали, як це робити до цього часу. Також скажіть, які чотки вам більше подобаються, чи такі менші, чи більші, чи ви їх носите на руках. Це, до речі, також дуже гарний подарунок для християн, тобто такі чотки подарувати, чи навіть самому сплести, в такий мати майстер-клас в себе на парафії, в спільноті. Насправді дуже класно, і це насправді не є дуже, дуже тяжко. Тисніть свій лайк, підписуйтесь на канал. Це був канал АМВОН. І побачимося вже наступної п'ятниці.